Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні будемо говорити про наш рідний Тернопіль. І особливо трепетно говорити з тими людьми, які дуже люблять своє місто, які хочуть зберегти його історію, архітектуру і, власне, цінують і бачать навіть тих, прогулюючись вуличками, щось набагато більше, ніж ми. Тому сьогодні в мене учасниця громадської організації «Брами Тернополя», членкиня Анна-Марія Дзюбак, відділ захисту та реставрації. Анна-Марія, вітаю вас.
Всім доброго дня, вітаю вас.
Як створилися Брами Тернополя? Що все розпочалося?
Розпочалося десь все у 2022 році, коли постало питання про те, що от в нас дуже гарні брами, такі віконні елементи, орнаменти. Хотілося б це зберегти і зробити якусь галерею фотографії, гарні, хороші якісь знімки, так, щоб можна було показувати і місцевим, і туристам розказувати, от в нас такі гарні брами. Але під час створення цієї виставки вияснили, що фонд якби не збільшується, а зменшується, тому що брами демонтують, вхідні двері викидають, заміняють на пластикові, якісь більш зручніші, термомодернізовані і автентичні оригінальні двері просто зникають, залишаються тільки на фотографіях.
І це дуже-дуже боляче дивитися на це, що дійсно те, що багато років працювало, діяло і прикрашало будинок, потім просто що без догляду воно залишилося непотрібним.
Так, такі елементи потребують догляду, особливо це і дерев'яні, і металеві, тому що корозія нещадна до нікого. І потребують відновлення. Ми маємо приклади, коли вже робили реставрацію на Сагайдачного 11. Всі, я надіюсь, тернополяни бачили цю реставрацію, бачили вже ефект, фотографувались біля нашої брами. Це було встановлення в 23-му році, ми встановлювали цю браму на Сагайдачного. І також далі ми мали таку гіпотезу. У нас в команді в нас є не тільки там люди, які займаються культуроохоронною діяльністю, а також і реставратори, архітектори, маркетологи, менеджери, проектні менеджери, піарщики, всі, хто допомагають з популяризацією і поширенням цієї любові до Тернополя і збереження наших пам'яток архітектури і столярних виробів, які, здається, можливо, не такі важливі, але вони дуже впливають на зовнішній вигляд будівлі.
Я просто зацінила те, як ви ведете соцмережі, наскільки ви красиво розповідаєте, показуєте ці деталі, і я вже підозрювала, що дуже багато людей долучені до цього. Скажіть, будь ласка, ідейник, ініціатор, хто був на витоках, їхні імена, для того, щоб ми теж дізналися, хто ці люди. Хоча вони не всі мають можливість сьогодні завітати до нас, але все ж таки ми їх згадаємо.
Ну, ідейними натхненниками, такими лідерами організації в нас є Віта Хмис, вона в нас архітекторка і працює по архітектурній пам'яткоохоронній діяльності. В нас також Віка Найчук, вона в нас голова організації і ідейний лідер, як штовхає нас всіх вперед до мети і рухатися. В нас Захар, він працює реставратором І він відновлював, він якраз знаходив розписи, які ви можете бачити в під'їзді на Сагайдачного. Це сецесійні розписи, вони доволі давні, близько 100 років, так само ми підозрюємо, як брамі. І ці всі розписи останні там 30-50 років ховалися під побілкою. Тому було досить важким завданням повіднаходити їх. Тобто, щоб ви розуміли, це робиться такий малесенький, маленький там 10 на 20 сантиметрів кусочок стіни, знімається побілка. І ти шукаєш, спершу бачиш десь лінії, десь крапочки, десь кольори, і потім шукаєш, шукаєш більше. І велике щастя щось знайти, тому що дуже багато часу і кропіткої такої роботи затрачено на те, щоб це знайти.
І так дійсно відгадати, чи може бути якісь там цікаві елементи, і в тих кольорах впізнати, як давній цей малюнок, чи це просто дійсно якийсь елемент покраски, який був раніше, чи це щось автентичне, цікаве, яке буде цінне і яке варто відновлювати. Ну, насправді, ці люди, які дійсно знають, де шукати, то це ті, хто знають історію, ті, хто знають історію міста, чи, можливо, класно вивчають архітектуру. Хто вони?
Наприклад, у нас Віта і Віка дуже люблять ходити по архівах. Це і тернопільські архіви, і львівські, і польські архіви. Багато чого зберігається там. Тобто знайти оригінальний план будівлі, знайти, можливо, якісь згадки, можливо, хтось із мешканців скаже, що якісь свої згадки про Тернопіль, ось там ми бачили якусь браму, там були гарні розписи, біля яких ми там гуляли в дитинстві і таке інше. І тоді ти йдеш по сучасних вже будівлях і шукаєш якісь натяки, що збереглося, що потребує, можливо, відновлення, збереження, що ми ще можемо де побачити.
Що збереглося? А яка зараз ваші такі плани на найближче майбутнє? Тобто над чим ви зараз працюєте і що ми можемо побачити?
Ми маємо підписаний меморандум з міською радою про співпрацю. І зараз якраз хочемо застосовувати цей меморандум для того, щоб відновити браму на Тараса Шевченка 2, це навпроти п'ятої школи. Це дерев'яна брама вишнева така, ну, на сьогоднішній момент вишнева. І вона...
Цікаво, якою вона була <laughs> до того?
На жаль, те, що поки що ми не знайшли автентичного кольору, точніше, брама ще не поїхала на реставрацію, щоб ми могли знайти. А в архівах всі фотографії чорно-білі.
Чорнобілі, так, відповідно, дуже важко зрозуміти, який колір воно мало.
Але в такому випадку підбирається той колір, який гармонійно вливається в фасад будівлі. Фасад там є такий охристо-коричневатий, тому буде підбиратися десь в тій гамі. Ця брама є дерев'яною, ми шукаємо реставратора у Львові, який буде цим займатися. І зараз ми чекаємо на співфінансування від міської ради. Надіємося, все пройде добре і гладко. І це буде не єдиний наш з ними співпраця, проект для того, щоб відновити брами.
Це добре. Такі молоді люди приходять в міську раду і заявляють, нам потрібні кошти, щоб відновити браму. Як сприймали перші ваші візити? От як ви добралися сміливості, якими, можливо, фактами, аргументами апелювали для того, щоб скоріше погодилися? Тому що непростий час. У 22-му році це вже час війни, так?
Так.
І ви хочете зберегти брами, двері, і, можливо, дійсно хтось скаже, та це зараз не на часі.
Культура завжди на часі. Культура – це те, за що ми боремось, воюємо в усі часи. І от ви кажете, як в міську раду. Перша брама на Сагайдачного, зелена, наша, ми робили власним коштом, вона була металева, в досить жахливому стані, багато корозії. Її потрібно було відновлювати, це все відбувалося в Львові. Це було за кошти благодійників, за наші кошти, за людей, які небайдужі тернополяни до своєї спадщини. Також за кошти меценатів ми відреставрували вікно на фасаді четвертої школи. У нас таке одне вікно в Тернополі розмірами 2,60 в діаметрі, воно доволі немаленьке, таке об'ємне, яскраве, акцентне. І поки що ми працюємо на те, щоб встановити це вікно на фасад на його законне місце і розчистити знизу такий, там є не дуже красивий, такий синій обрамлення дверей на першому поверсі. На це також працюємо в співфінансуванні і співпраці з міською радою. Щодо того, як міська рада реагує і допомагає, коли побачили випадки, що ми відреставрували браму на Сагайдачного, підняли такий галас на звернення громадян, що демонтували вікно на четвертій школі, ми почали більше співпрацювати з міською радою в комунікаційних цілях для того, щоб далі якось продовжити нашу роботу і щоб це мало відгук не тільки в громадян, в мешканців, які звертаються до нас, а також і в міської ради. І, повірте, є люди в міській раді, які просто небайдужі до тої збереження, до збереження елементів, дверей і таке інше. Їхнє око це подобається, вони хочуть також зберегти. Нехай таких людей є не дуже багато, але вони на своїх місцях і вони якось з людської точки зору просто каже, давайте будемо це зберігати, давайте це якось робити, будемо рухатись в тому напрямку. Як ми бачимо, така тенденція є на всіх містах України відновлювати свою спадщину, навіть в часі війни.
Так, до речі, підсвітлювати ці такі якісь унікальні елементи в будівлях для того, щоб ми знали, дізнавалися, ще особливо, якщо розповідати історії цього будинку і розповідати через історію людей, хто там проживав і чому саме цей елемент там з'явився. Це дуже-дуже класно. У вас теж, я знаю, що є такі інформаційні ролики для того, щоб більше люди дізнавалися і перш ніж прогулюватися вулицею, ще собі пригадали, хто ж там жив, чому тут так красиво, яка людина була ініціатором того, щоб з'явилася якась певна ліпнина чи двері, можливо, навіть певного кольору, чому саме так. Тому Це дякую вам за те, що ви вивчаєте історію і розповідаєте її, і для того ще гуртуєте людей довкола себе. Наскільки часу затрати потрібно, щоб відновити двері? Ну, нехай буде це двері, не якщо це не брама, а двері в під'їзд, в будинок. Скільки часу займає?
Розкажу приклад, який от зараз ми маємо в роботі. До нас звернулася в 24-му році мешканка пані Оксана з будинку на Шевченка 2. І ми почали шукати, як це зробити. У нас є програма по співфінансуванню загальноміська. Ми там шукали, пробували, розуміємо, що під нього не підходимо. І тобто це було десь в вересні 24-го року. Ми знайшли реставратора, ми склали кошторис, тобто сертифікований кошторис у нас є, кошторисних, хто склав нам цей кошторис, у нас є архітектори сертифіковані, хто це все підписали, і ми подали зараз в міську раду цей кошторис, щоб його затвердили, погодили і отримати співфінансування. На це є, якщо я не помиляюсь, після 13-го, після там рішення сесії буде міської ради про те, щоб виділити кошти. Тому ми в очікуванні грошей, а далі брама поїде в Львів на реставрацію. Щоб розуміли мешканці, що реставрація в нас брама, це складається з таких елементів, як одвірки, які залишаються в стіні. В нас є власне двері, дверне полотно, яке відкривається, закривається, воно і світлик. І світлик – це обрамлення на верхній частині дверей, де зазвичай ставлять скло, щоб світло попадало всередину приміщення. І ось цей світлик і саме дверне полотно, воно їде в Львів на реставрацію. А от одвірки, вони залишаються вмонтовані в стіну. І для того, щоб їх відреставрувати, змінити навіть саме елементарне лакофарбний матеріал, їм потрібні підходящі кліматичні умови. Тобто це повинна бути плюсова температура, плюс 10, плюс 15, щоб можна було нанести 3 шари там лаку, фарби, захисного матеріалу, і воно змогло просохнути. Тому реставрація зазвичай потребує теплої пори року. Це не завжди, не можна зробити зимою, до прикладу.
Ну так, вже ближче до літа, так, літній період і початок, напевне, осені, але теж не завжди, тому що дощить. І так, то це тому ця робота набагато цінніша, тому що в часовому відрізку вона дуже багато часу забирає.
Як погода погода?
І тому взимку треба вже собі планувати, вишукувати варіанти і вже далі працювати над цим. Анна-Марія, ваші улюблені будинки, можливо, навіть і вулиці, де ви любите в Тернополі розглядати, і що хочеться фотографувати?
Улюблені вулиці, вулиця, напевно, що Кульчицької і Чорновола. Це, напевно, найбільш такі. Якщо ви бачите, на Чорновола є такий будинок з рожевою пофарбованим фасадом. Я, напевно, підозрюю, що він є автентичний, цей рожевий колір, і там бантики навіть такі біленькі. Хтось дуже старався над цим будинком. По вулиці Кульчицької в нас навіть є в інстаграмі окреме відео, де ми розповідали про хто там жив, хто займався, хто працював і яка ця вулиця була раніше. Тому радимо всім нашим слухачам, щоб завітали на нашу інстаграм-сторінку, підписались, переглянули.
Там багато цікавого для себе знайдете.
Ну і можна долучитися до ваших справ, тобто навіть якусь інформаційну чи фінансову, ну, в залежності від того, що ближче для вас буде, ближче до душі, до чого ви б хотіли долучатися. Так, чи є якісь такі, чи це особливо центральна частина, вона наповнена тими такими цікавими якимись і воротами, дверима будинків, чи є десь далі в межах міста ще щось цікаве, над чим варто було би попрацювати?
З такого цікавого в нас є і на Новому Світі. Там садибна забудова, історично збереглася деяка. На жаль, не завжди люди її зберігають, якщо це в приватних будинках є. З доцільності там, теплоефективності вони заміняють вікна, якісь елементи на ганках, на дверях, і вже воно трошки втрачає свій вигляд. Також так само в районі ринку в нас є старі будівлі такі, там початку ХХ століття, в плиточці такі зберігаються кольорові. Їх теж частково інколи псують власники, коли додають надбудову, пластикові вікна, двері, і втрачається вигляд, і тоді ти вже не можеш ідентифікувати, це старий будинок чи хтось просто вже...
А якщо дійсно люди хвилюються за те, що було тепло всередині будинку, чи можуть дерев'яні вікна, тобто все ж таки втримати тепло і новий варіант, оновлений варіант, чи він може зберігати тепло в будівлі?
Так, зараз є технологія поширена не тільки в Європі, а й в Україні, коли міняють пластикові вікна в історичних ареалах забудови на дерев'яні. І вони теж підходять по теплотехнічному розрахунку, потрібна просто додаткова теплоізоляція. І це все можна влаштувати, було би бажання. Ми знаємо, що у Львові будинки, якщо виходять на площу ринок, міська рада співфінансує, щоб вони були дерев'яні, щоб зберігався цей автентичний вигляд вулиці, міста, щоб було бажання прийти і сфотографуватись на фоні цієї будівлі, попити кави з виглядом на цю будівлю. І це приваблює.
І я думаю, що можна так зробити і в нас, так?
Так.
<laughs> Анна-Марія, ви навчалися у Львові, так? На архітектора, так?
Так, я навчалась і в Тернополі, і у Львові.
Що найбільше подобається у Львові і що би хотілося перенести в Тернопіль?
У Львові мені подобається те, що вони вже, якщо не помиляюсь, з 2009 року в них зайшла програма КІС, і вони відновлювали свою архітектурну спадщину, і вона в них залишається збереженою. Також є збереженою зовнішній вигляд будівель, вивіски, освітлення, сходи, там, доступ для маломобільних груп. Це старається органічно все вплести в фасад будівлі.
Що хорошого є в Тернополі, так само в нас є і багато приємних речей. Нам потрібно зберігати свій власний зовнішній вигляд. От не так казати, от нам треба так, як у Львові, нам треба якось в Чернівцях, а брати з них приклад, але відновлювати своє. Це важливо.
Це щоб була родзинка така.
Так, тому що ми бачимо Львів, бачимо Чернівці, Франківськ, а нам так само потрібно зберігати і свій Тернопіль. На жаль, ми трошки відстаємо в такому пам'яткоохоронній діяльності в порівнянні зі Львовом. Це все ж таки більше місто, і вони знайшли вже спосіб, як зробити це комерційно вигідним. Нам потрібно до цього рости, але це не означає, що в нас немає на це попиту. До нас звертаються мешканці і по Сагайдачного, і по Шевченка, і по Кульчицької є запити на те, щоб відреставрувати їхні двері, щоб вони попали теж в список на реставрацію, на відновлення, щоб якщо будуть, от ми очікуємо гроші від міської ради, щоб можна було відреставрувати ці двері, брами, вікна, на це є запит.
Ви поки прогулювалися і поспішали до нас з роботи на Ух радіо. Що вам найперше так потрапило на очі, щоб ви хотіли от дійсно більш глибше вивчити на вулиці Руській і в цьому старовинному будинку, який ви зайшли?
Одразу те, що впало, це ковані перила до вашого поверху, до всі сходові майданчики були покриті, я так підозрюю, автентичною плиточкою, і вона дуже класно виглядає, збережена навіть попри те, що десь там зашурована, десь сліди людей, вона автентична, вона показує, що будинок в центрі дійсно старий, що за ним доглядає, що тут живуть люди, ходять, що вона використовується. В цьому є її родзинка, в цьому є її попит. Так само, щоб можна було, знаєте, зробити фотографію і сказати, ось це було в центрі міста Тернополя.
Щодо кольорів, які колись використовувалися кольори і, власне, що варто зберегти?
Як ми бачимо по прикладі брами на Сагайдачного, вона яскраво-зеленого, такого трав'янисто-оливково-зеленого кольору, і до цього мешканці її пофарбували в чорний, якби здавали з позолотою. Це дуже, дуже модно на той час було, класно, але зелений колір виявився туди набагато лаконічнішим, як би це не звучало, можливо, по радіо, але ви побачите вживу, що набагато краще воно вплітається в фасад будівлі. <clears throat> Також ми бачимо, що потрібно розчищати от не тільки от браму, а біля неї те, що є надписи якісь, те, що бруд є, потрібно за цим доглядати, так, щоб було красиво. Красота – це також про чистоту.
А хто доглядати? Тобто це має бути спеціальна людина? Чи це вже потім можуть там реставратори навчити, підказати, як доглядати, і це вже можуть робити мешканці будинку?
Щодо догляду, реставратори дають на свої елементи зазвичай гарантійний термін. Далі за цим доглядає є ОСББ, яким мешканці мають договір про догляд за їхнім будинком. Це стосується і фасадів внутрішніх, зовнішніх, так само і вхідних дверей. Якщо вони є Відреставровані реставратори дають і 5, і 10, і 20 років. Тобто це не маленький термін, потрібно просто вчасно помічати, можливо, десь заявилася якась корозія і ржа, можливо, десь розбите вікно, і його потрібно замінити, щоб воно зберігалося, якщо його вчасно десь чуть-чуть щось підлатати, воно зберігається довше.
Так? Чи багато реставраторів у Тернополі?
На жаль, маємо з цим дефіцит, тому відправляємо наші брами до Львова, були навіть запити до Франківська, але поки що з Львовом. Співпрацюємо і з бюро Карпіва, з іншими реставраторами. В Тернополі, на жаль, трошки, бачите, буде попит, буде пропозиція. Хоча, до речі, Захар в нас вчиться на реставратора і виховуємо вже своє покоління молодих реставраторів.
Так, Захар Дяблов, він класно вже працював і на Сагайдачного, і зараз, до речі, теж працює, відновлює якісь цікаві малюнки, елементи вишукує і може потім з нами теж поділитися. Щодо того, як має бути гармонійно, наприклад, якщо один будинок відреставрували, тобто знайшли якісь класні елементи двері, треба тим, хто поруч, теж долучатися, чи це все залежить від того, дійсно, чи є фінанси, які ідейники, чи, ну, наприклад, щоб зробити там якусь цілу вулицю, щоб вона була якась гармонійно схожа. Можливо, десь треба змінити колір фасаду, хоча це дуже затратно, мабуть. Можливо, якісь вивіски, чи зверталися до вас навіть підприємці, які би хотіли зробити вивіску, змінити її?
Підприємці, щоб змінити вивіски, до нас не зверталися, але були випадки, коли дівчата казали, що от, писали бізнесу, що от ваша вивіска не відповідає таким-то нормам, вона завелика, заяскрава, заширока. І люди такі: о, дійсно, дякуємо, що сказали, і змінювали. Це не завжди люди...
Тобто перечать, скажуть, ні, ні, це затратно, це не для нас, воно так і буде.
Так.
Тобто є, що прислухається, і це дуже класно. Я просто знаю, що в Івано-Франківську, то вони дуже дійсно бережно ставляться і до фасадів будинків, і до, ну, особливо, якщо там така історична частина міста, і вивіски в них, ну, мають гармонійно вписуватися, і це все з дозволу там міської ради, так?
Так, в нас в Тернополі, наскільки я знаю, теж був регламент вивісок. І в 24-25 році його хочуть оновити, щоб була більш зрозуміліше і чіткіше, тому що попередній цей регламент, він хоч і був розроблений, проте і не розчищував вулиць, які в нас захаращені вивісками. Якщо зайти на вулицю Валову, яка є пішохідною і з неї добре проглядається, кожен магазинчик має свою вивіску, старається найбільш кричати про себе, особливо на площі всього фасаду, який йому дав орендодавець в розташування, щоб максимально було можливість звернути на себе увагу відвідувачів. Але ми бачимо, що інколи примітивні, звичайні, непримітні вивіски Вони працюють, можливо, навіть краще, коли яскравий гарний фасад, коли в будівлю ти зосереджуєш свою увагу на фасаді, а потім помічаєш, що в ній розташовано, щоб зайти купити. Тим більше в нас люди більше звертаються, ти точно можеш знати, куди йдеш, в який магазин, за якою послугою. Не завжди вивіска аж настільки привертає увагу покупців.
Тобто вивіску все ж таки можна не знаю, відредагувати, відновити, створити нову, відкоригувати для того, щоб вона була приємна і на око тому, хто приходить, і принаймні ще йому відповідала якомусь стилю цієї вулиці чи частини вулиці, так?
Так, відкоригувати. Так, ми бачимо, що в нас є цілі вулиці, які потерпають від вивісок, опорядження власників, це і Кульчицької, і Валова. До речі, на вулиці Кульчицької ми маємо таку амбітну ціль за допомогою за сприяння підприємців, які мають свій бізнес на цій вулиці, відреставрувати там брами. Там є декілька брам, і ми маємо приклади того, що підприємці самі зацікавлені в тому, щоб реставрувати і відновлювати брами, щоб це інстаграмно виглядало.
Красиво, клас.
Тому хочемо залучити їх відреставрувати не тільки одну браму, але і всі на вулиці, і сусідню браму, щоб був гарний фасад не тільки вас, в ваших там 15 метрах, а на цілій будівлі. І маємо сподівання, що підприємці нас почують, що це буде комерційно вигідна пропозиція також і для них.
Ну, а всі інфлюєнсери, <laughs> інстаграм-блогери, вони будуть мати ще також нагоду підсвітити вашу роботу, тобто все те, що показати красиве. Ваші мрії і побажання для вашої команди, що би ви хотіли їм побажати?
Я би хотіла побажати нашій команді всім успіху, реалізації у всіх наших проєктах. Проєктів у нас є багато. Проєктів не тільки з реставрації і відновлення, але й з популяризації тернопільської спадщини в культурному полі. Це в нас є і про проєкт про родину Барвінських. В нас був запланована одна спершу подія, потім ми побачили величезний запит, і в нас вже подія була і в п'ятницю, і в суботу. Але якщо буде в майбутньому запит, то ми маємо можливість повторити даний захід. Тому, якщо вам сподобалась така подія, прошу, пишіть на сторінку, ми будемо бачити кількість охочих і проведемо ще один захід.
Ви розповідаєте історію вулиці, так, і цікаві факти життя людей, мешканців тих будинків, так? Чи що ще, чим цікавляться зараз тернополяни, молодь, ті, хто приходять на ваші зустрічі? Отакий основний їх запит.
Що про Тернопіль тернополяни мало розказують, особливо в якійсь камерній такій обстановці, про кохання, наприклад, родини Барвінських, про перипетії, про життєвий досвід, про життя крізь заборони, тортури, репресії, але все одно про любов, про любов до коханих, до музики, до батьківщини. Про Тернопіль дійсно я мало знаю організацій, які або людей, які от роблять заходи, схожі на наших. Так як ми бачимо запит, то люди дуже в захваті від такого.
І справді. Тому я думаю, що справді буде більше таких заходів цікавих для того, щоб і також долучати до великої такої спільноти змін, цінностей історії і свого любові, ще більшої любові до свого міста. Вам цього щиро бажаю, для того, щоб ви знаходили однодумців, підтримку найкращу і щоб все вам вдавалося, все, що ви собі запланували.
Дякую.
Щодо книг, як, можливо, щось ви останнім часом читали, або що ви любите переглядати, де знаходите якісь цікаві світлини про наш неймовірний Тернопіль?
Знаєте, найкращі, напевно, що книги про Тернопіль, не тільки про Тернопіль, а загалом про старовинні якісь будівлі речі, це або архів, або барахолка.
Ага. <laughs>
Це ні для кого не секрет, що барахолка найкращий засіб знайти щось цікаве, що в когось лежало на полиці, в шафі, і хтось приніс його поставити на продаж, щоб інші могли люди придбати. Була у Львові на барахолці, ось там купляла і не тільки про будівлі, а загалом атласи, так само і про всякі картини, які зберігаються в художніх якихось колекціях, але зберігаються так є їхні репродукції в альбомах. Наприклад, мене це особисто дуже цікавить. Тому маю.
Ви тоді вже знаєте, орієнтуєтеся, які це роки. Тобто, коли це було так на хвилі, коли це було модно, чому це створювали саме такі чи інші елементи, так? Чи в розписі, чи в ліпці, <laughs> так, будівель.
Так, нещодавно якраз була у Львові і придбала книгу, де якось переплетені і українські роботи українських і живописців, і графіків, а також все закінчувалося червоним <laughs> обрамленням і прославою тогочасної влади. Але воно показує, як люди робили, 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 а потім в один момент щось їм перерізали, щось їм сказали, надиктували, щось їх заставили, змусили. І це чітко відображається в їхніх роботах. Коли йшли одні кольори, а потім змінились на інші, був один настрій, стався більш якийсь важчий, трагічніший. Дуже підсвічує таке, просто коли ти дивишся на це лінійно.
От, тому важливо дійсно спілкуватися з тими людьми, хто вивчає це набагато глибше і так цікаво розповідає. Анна-Марія, дуже дякую за те, що стільки цікавого сьогодні нам розповіли. Я розкажу, що сьогодні в нас була в гостях Анна-Марія Дзюбак, членкиня громадської організації «Брами Тернополя», відділ захисту та реставрації. Вам успіхів, процвітання. Ну а всім нашим слухачам бажаю прогулюватися рідним містом, більше розглядати наші будівлі, вивчати історію і справді захоплюватися, що ми живемо в неймовірний час, коли все можна зробити, все під силу людям, і просто потрібно дійсно цінувати. Цінувати те, що створено людьми, створено серцем багато-багато років тому, і нам потрібно лише потурбуватися про це. Дякую вам за сьогоднішню зустріч.
І вам дякую.
Це була програма «Відверто на ух». Ми продовжимо далі.
Цікаві гості, нові зустрічі.